Привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Сьогодні у випуску огляд UFC 288. Поїхали! Мет Фревола зумів здобути свою найбільшу, найзначнішу перемогу у кар'єрі. Він переміг топ-15 бійця Дрю Добера в фінальному поєдинку прилимів перед UFC 288. Фревола зручно використав праву руку, щоб спіймати свого опонента і відправити його в нокаут на четвертій хвилині восьмій секунді першого раунду. Цей уродженець Лонг-Айленда, штат Нью-Йорк, був в центрі уваги на цьому заході і продемонстрував свій потенціал в октагоні і знову викликав на ринг британську зірку Педі Пімблета. Результати UFC 288. Main card. Чарльз Журден перемагає Корона Грейсі одноголосним рішенням суддів. Журден продемонстрував високу майстерність та ефективну тактику у бою проти Корона Грейсі на головному карті UFC 288. Він успішно контролював бій на ногах, уникав спроб здач на землі та показував вражаючу виставу, яка дозволила йому отримати односторонню перемогу за рішенням суддів з рахунком 30-27. Ця перемога була особливо важливою для Журдена, який перед цим зазнав двох поразок. Хоча цей бій не був найбільш захоплюючим на вечорі, Журден був задоволений своєю стратегією та визнав, що захист від Грейсі був дуже небезпечним. Янь Сяонань хоче наступного бою з Чжан Вейлі після того, як розтрощила Джесіку Андраде нокаутом в першому раунді. Це був приголомшливий виступ Янь, яка протягом усього бою виглядала гостріше на ногах. Коли Андраде нарешті вирішила стати більш агресивною і кинулась вперед, Янь змусила її заплатити за це масивним ударом правою, який збив бразильянку на конвас. Янь зробила ще кілька ударів молотом, поки рефері не побачив достатнього, щоб встигнути і зупинити бій для того, щоб запобігти подальшого пошкодження Андраде. Бій закінчився на другій хвилині 20 секунд першого раунду. Белал Мухаммад здобув перемогу з суддівським рішенням над Гілбертом Бернсом у поєдинку з головним боєм. Белал став претендентом на титул чемпіона напівсередньої ваги після того, як переміг Гілберта Бернса одноголосним рішенням суддів. Незважаючи на те, що Мухаммад прийняв виклик за 2 тижні до бою, він продемонстрував вражаючу форму і побив Бернса в усіх п'яти раундах. Його непереможна серія триває вже 10 боїв. Елджемейн Стерлінг переміг Генрі Сіхудо роздільним рішенням суддів у головному бою UFC 288. Він переміг колишнього чемпіона двох дивізіонів Генрі Сіхудо. Бій тривав 5 раундів, проте Стерлінг зумів зберегти лідерство завдяки потужним ударам аперкоту і боротьбі.
Хоча два судді віддавали перемогу Стерлінгу з рахунком 48-47, а третій суддя віддав перемогу Сіхудо з таким же рахунком, це не завадило Стерлінгу здобути, можливо, найбільшу перемогу в своїй кар'єрі. У першому раунді Стерлінг переломив ситуацію, поваливши Сіхудо на землю, де почав завдавати удари колінами в корпус і майже відправив його в нокдаун. Стерлінг також використовував свою перевагу в рості, щоб тримати Сіхудо і надавати йому копняків. Після закінчення бою Шон Омелі, який є претендентом на титул напівважкої ваги, увійшов у лігво лева і намагався атакувати Стерлінга. Під час словесної перепалки між ними Мераб Даашвілі, колега Стерлінга по команді, викрав його куртку, щоб відволікти Омелі. На щастя, охорона встигла втрутитися, щоб уникнути будь-яких фізичних конфліктів. І Стерлінг зумів захистити свого товариша по команді, який продемонстрував свої таланти, показавши танець Майкла Джексона на вершині клітки. Вітаємо чемпіона та чекаємо на їхній бій з Шоном Омелі. Ну а у мене на цьому все. Почуємось.